За 2 місяці до Національного агентства з питань запобігання корупції більше як 165 тисяч держслужбовців подали електронні декларації. Про це повідомив заступник голови НАЗК Руслан Радецький, який тепер анонсує перевірки. Першими проаналізують звіти високопосадовців, ну а вже потім керівників нижчих рангів. За словами Радецького, зараз триває перевірка декларацій президента, прем'єр-міністра, голови Верховної Ради і членів уряду. Опрацювати усі документи планують за 2-3 місяці. В агентстві наголошують, що чиновникам, які нададуть неправдиву або ж неповну інформацію, загрожує адміністративна і кримінальна відповідальність.
Якщо суб'єкт декларування завідомо вніс недостовірні відомості, вартість яких буде перевищувати 250 прожиткових мінімумів, це з 1 січня 2017 року до 400 тисяч гривень, то буде адміністративна відповідальність і накладатися штраф до 42 тисяч 500 гривень. В тому випадку, якщо перевищувати буде поріг 400 тисяч гривень, Національне агентство буде готувати необхідний висновок і відповідні документи передавати до Національного антикорупційного бюро для того, щоб відповідний державний орган відкривав кримінальне провадження.